У неділю Сінгапур святкує п'ятдесятиріччя проголошення незалежності великим парадом, феєрверками та авіашоу. У святкуваннях беруть участь десятки тисяч людей.
Так, я безумовно дуже пишаюся, як ми далеко зайшли, практично з нуля і до того, що ми маємо нині. Це велике досягнення.
Протягом останніх п'ятдесяти років Сінгапур, колишня британська колонія, перетворився на одну з найзаможніших держав світу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому в колонії була введена посада прем'єр-міністра, і першим її обійняв, перемігши на виборах, Лі Куан Ю, фактично батько-засновник сучасного Сінгапуру, що не покидав свого прем'єрського крісла довгі десятиліття аж до тисяча дев'ятсот дев'яностого. При ньому Сінгапур в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році увійшов до Федерації Малайзія, об'єднання колишніх британських протекторатів і колоніальних територій, деякі з яких на той момент вже мали статус незалежних держав у складі Організації Об'єднаних Націй. Остаточно Сінгапур отримав незалежність після того, як був фактично вигнаний з федерації. дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року парламент Малайзії за відсутності представників Сінгапуру одноголосно проголосував за виключення острова із Союзу, і саме ця дата вважається днем отримання Сінгапуром незалежності. Під керівництвом беззмінного прем'єр-міністра Лі Куан Ю Сінгапур перетворився на одну з найбагатших країн світу. Однак критики зазначають, що швидкий економічний розвиток Сінгапуру супроводжувався жорстким контролем свободи слова та іншими ознаками авторитаризму у внутрішній політиці. День незалежності щорічно стає великою подією для сінгапурців, але п'ятдесятирічний ювілей вони відзначають з особливим розмахом, акцентуючи увагу на постаті Лі Куан Ю, який пішов з життя у березні цього року. При ньому Сінгапуру вдалося домогтися того, що дев'яносто відсотків жителів країни мають власне житло, а В В П на душу населення становить п'ятдесят шість тисяч доларів.